Так, усім доброго дня. У нас сьогодні знову чистка колодязя. Це в Дніпрі, Сурсько-Литовськ, ой, Сурсько-Литовськ, Таромське, извиняюсь, перепутав. В Таромському робимо. Оце тут такий спуск був. Все неудобно, заносить ці установки. У заказчика тут плюс-мінус 10 метрів глибина. Каже, що дуже погане прибиття. І води вроді мало. Зараз будем викачуємо і будемо почистимо в першу очередь. Подивимося, скільки почистки у нас води додавалося, скільки виймемо. І може бонусом заказчику вкопаємо не кільце, а якусь каструлю. Там поїхав заказчик шукати каструлю. Ну, всередину вкопаємо, щоб трохи лучше було, більше води. Ну, все зараз покаже. Зараз соберемо, спустимося і будемо дивитися все всередині, що там треба робити, скільки всього додається і все остальне. Так, зараз ми трохи демонтуємо домик, там воно легко все знімається. Ми бокові рейки зрізати не будемо, ми просто знімемо козирьок і барабан витягнемо. У нас тут є розріз. Достанемо насос і спустимося. Далі будемо дивитися. Потім вам розкажу, які тут проблеми були по ньому. Так, викачали воду. Сейчас перший спуск. Хорошо. Вообще автомат, если сюда йде на колодец, вообще отключить его от, ну, с розетки или что.
Она лебедка такая, она сама так пускает.
Он может, слышишь, он может опускать, и оно будет само ехать все.
Да.
Потихоньку.
Давай пробуем.
Вверх, вверх. Вот так вот. Не без психа, вот так потихоньку тыкаешь, и она становится.
Давай, Миш.
Сейчас, подожди.
Оп! Ого!
Что?
У меня уже выше колена тут. А ниже опускай. Майна. Еще.
Что?
Сейчас. Еще майна.
Майна.
Оп, есть.
Так, тільки вам поки дивитися нельзя.
Так.
Ні. Зафіксируй насоси, наскільки їх можна опускати.
Сейчас.
Це коли копають колодязь, щоб жінка не заглядувала вообще в колодязь.
Насос вот так сейчас на дне.
Чистять колодязь вообще нельзя. Какой именно?
Вот это черная большая.
Черная шланга?
Мужикам можно щось.
Чуть-чуть приподними, если хочешь.
Не, ну то приподнять можно вообще. Ну вот его опускать не надо, не был?
Все, не надо опускать.
А оцей другий насос.
А оцей? Сейчас скажу. Цей опускать, да, надо опускать.
Насколько?
Да ну он возле яиц моих, короче.
Короче, на пів метра точно?
Да, на полметра точно.
А вообще сколько колец стояло води изначально? Там по мокрому подивись.
По мокрому.
Ну там видно, докуда вода була.
Сейчас, сейчас, сейчас. Да ну примерно два кольца.
1,5 куба, да?
Ну просто нижнее кольцо, понял, где-то сантиметров на 30 замулено.
Ага. Ну, вычищаем. Все, Вов, давай, я тебя не отвлекаю, вычищай полностью.
А может откачать еще?
Так а чем откачать?
Не, не мачо? Ладно.
Не, ну там же на насос опускать.
Ладно.
Так, закончили чистку, все не показував, трохи від'їжджав тут. Все повичищали. Ну, у заказчиці тут на дні, внизу є пливун. Є пливун. Хто розбирається, це жидка глина, це просто що вода стекла. Треба було вовремя остановитися, тому що щоб не зробити колодязі хуже. Це не везде пливуни, ну довго це об'ясняти, якщо будете заказувати, об'ясню. Там вовремя треба остановитися, щоб оставити ту воду, яка є. Там, грубо, тут два кольца точно є води. <coughs> Якщо кому треба, позвоніть, я розкажу вам все. Ще колись тут заказчиця розказувала, Катя, тут рядом колодязь був. Вон рядом де кольцо, і тут рядом був. Колись старий чоловік, дедушка чи хто її там родич, чистив собственноручно, ну, вона казала, що рядом був плавун. Між ними розстояние тут, ну, 20 метрів. Ну, пливун був старим, його засипали, води не стало. Тут вода є, пливун є, просто що почистили, треба вовремя останавливатися по пливуну.
Тоді все буде хорошо. Якщо його сильно розбудить, тоді води не буде взагалі. Так, все закончили. Насос один я на метр шланги добавив. Метр вичистив. Оцю шлангу я добавив, насос опустив нижче. Вова, що по прибиттю? Хорошо?
Прибывает. Я там. Ну, видно было, что сбоку бьет, особенно между кольцами, понял?
Угу.
Где разлом.
Ну, воно по пливуну, воно, ну, всегда прибиття хороше, ну. Заказчиця завтра Катя отдзвониться, мені все скаже, як у неї з прибиттям, буде викачувати завтра, огород поливати. Я сказав, щоб максимально висушила його. І потім подивитися, через скільки воно набереться, ще раз відкачала.
Ты отходишь?
Тобто так, все зробили.
Ты идешь, просто в машину не заходишь, я.
Да, винос бачимо. Дуже геморройний. Все хлопці зробили, всі молодці.